Вітаю, випуск новин на телеканалі ВІТА. Останній робочий день тижня добігає кінця. Подробиці за мить. Роковини трагедії світ поминає загиблих в малазійському Боїнгу. Казуси шостої хвилі мобілізації. Інклюзивний майданчик з підручних матеріалів. Минає рік, як в небі над українським містечком Торез зазнав катастрофи малазійський Боїнг сімсот сімдесят сім. Тоді загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Пасажирами рейсу були громадяни Нідерландів, Австралії, Малайзії, Великої Британії, Бельгії, Канади, Індонезії, Німеччини, Нової Зеландії та Філіппін. Сьогодні в багатьох з цих країн вшановують пам'ять жертв аварії. В Австралії депутати парламенту перервали свої зимові канікули, аби взяти участь у церемонії поминання загиблих. Згадували жертв катастрофи і в Україні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять пасажирів горизвісного рейсу депутати Верховної Ради України.
Авіаліній.
А до посольства Нідерландів в Києві люди несли квіти та м'які іграшки, адже на борту було багато дітей.
Загинуло тоді двісті дев'яносто вісім ні в чому не повинних людей.
Петро Порошенко пообіцяв покарати тих, хто збив Боїнг. Президент наголосив, трагедії не було б без вказівки найвищого керівництва Росії.
Duty to honor of the memory of the fallen one is to ensure fair punishment for those guilty in
Наш моральний обов'язок в знак пам'яті про жертв катастрофи – це забезпечити справедливе покарання винних у катастрофі.
This crime represents a threat to the whole international community.
Цей злочин – загроза всьому міжнародному співтовариству. Справедливість має бути відновлена і продемонстрована готовність відстоювати базові цінності.
Justice has to be restored and readiness to defend.
Ну, не могла я остаться равнодушной и все-таки посчитала, что нужно прийти и как бы выразить свое отношение.
Акцію пам'яті за загиблими в катастрофі Боїнга сімсот сімдесят сім провели і у Вінниці. На площі Шевченка розгорнули виставку, на якій представили фотографії з місця падіння літака та картину заввишки майже два метри. Її автор – переможець конкурсу «Україна має талант» Денис Дитинюк. Свій твір хлопець написав ще рік тому, майже одразу після трагедії. Після проведення акції картина перейде до фонду Вінницького художнього музею, який виступив співорганізатором акції.
И еще принимали там участие дети, там, связанные тоже с, с, с Нельзя быть равнодушным к погибели стольких людей и тем более детей.
Новий пожежний автомобіль подарували ладижинським рятувальникам. Ключі від новенької аварійно-рятувальної машини вручив голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. Придбали автівку за кошти обласного бюджету. Вона багатофункціональна, призначена не лише для гасіння пожеж. Там є устаткування для розпилювання дерев або ж транспорту в разі аварії.
На даному автомобілі освітлювальної мачти, яка піднімається на висоту три з половиною метри і дозволяє освітлювати місце пригоди.
Інваліду без обох рук мешканцю Козятина надійшла повістка з військкомату. Чоловік – депутат тамтешньої міської ради. Каже, його всі знають, тож як так могло статися, гадки немає. Призовник спочатку подумав, що це жарт, але вирішив, кличуть, треба йти. Більше про те, чому до лав Збройних сил України призивають інвалідів та навіть померлих, в наступному матеріалі.
Бо на протези не можна.
Свою форму десантника розвідник Анатолій Любімов тепер одягає лише за допомогою мами. Чоловік дев'ять років тому втратив обидві руки. За станом здоров'я колишнього спецпризначенця зняли з військового обліку. Про те, що на його адресу надійшла повістка, дізнався від матері. Валентина Курілець каже, не знала, як реагувати на таку звістку.
Стала повісткою, подумала. Я не злякалася ніде нічого, тому що я ж розумію, що його нікуди не візьмуть уже, що в такому стані він, що його нікуди не візьмуть. Але ж тривога така була, що за, за країну, що кого вже призивають.
Анатолій з повісткою вирушив до військкомату. Там пояснили, викликали його, щоб не мобілізувати, а уточнити дані щодо адреси та стану здоров'я. Кажуть, документів про те, що він знятий з обліку, у них немає.
Товариш ще нам поки документів не представив, що він інвалід. Ми бачимо, що він інвалід. Я вибачився перед ним. Було таке.
Ні, ну як, не, не представив. Ну я ж знімався з військового обліку у дві тисячі сьомому році, знятий з військового обліку.
Але реально.
Знімався по причині, тому що приніс тоді справку.
Відомості про потенційних призовників військкомату надала міська рада Козятина. Чиновники запевняють, подають усіх, адже це допоможе навести лад в картотеці комісаріату.
Вся картотека була заглушена, у не то що е, просто знищена. Знищена до того, передана в архіви Міністерства оборони, і тут на місцях нічого немає. Ні про людей, нічого. Обліковість, іде облік тільки військовозобов'язаних офіцерів.
Анатолій певен, у кожного своє виправдання. Проте повістки приходять не лише інвалідам, а й тим, кого вже немає в живих.
Мертву я розумію, так як сам є депутатом міської ради і знаю, що міська рада не подає відомостей на військкомат про те, хто помер.
Анатолій каже, міг змовчати, але певен, про таке потрібно говорити. Можливо, тоді у військкоматі відповідальніше ставитимуться до формування списків призовників. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА. Інклюзивний майданчик вже скоро з'явиться на галявині парку Дружби народів. Зараз там з автомобільних шин монтують для дітей пісочниці, столики та героїв улюблених мультфільмів. Ідея створити такий майданчик виникла в Геогармонія. Подробиці в сюжеті Ірини Корж.
На галявині у парку Дружби народів робота кипить. Активісти громадської організації «Гармонія» та небайдужі вінничани, озброївшись лопатами, облаштовують майбутній інклюзивний майданчик. В якості матеріалу використовують автомобільні шини.
Сейчас делаем э, стульчики, а тут по центру будет стол. Должен быть определенный заезд. Э, Для того, чтобы ребенок, который на инвалидной коляске, он смог свободно подъехать и выехать.
З автомобільних шин змайструють героїв мультфільмів «Молнію Маквін», «Черепаху» та «Дракона». Будуть тут і пісочниці. Ось ця майже готова. Її спеціально облаштували для дітей на візочках. Завдяки гумовим аркам діти зможуть легко припаркуватися біля неї.
Вже коли зробимо приблизно всі елементи, тоді будемо розфарбовувати, тоді вже буде якась картина ясна.
Всю чоловічу роботу тут організовує Юрій Зиков.
Спали, все сделали смайл, и тут у нас было мама, папа это строить.
Нещодавно він з родиною переїхав до Вінниці зі Сходу.
Мы хотим,
Радіє з того, що може віддячити вінничанам за гостинність.
так как символ Винницы – это смайл, вот мы здесь хотим сделать смайлы, то есть из вот этих вот <laughs> колес.
Ідейники створення інклюзивного майданчику сподіваються, на ньому гратимуться не тільки діти з проблемами опорно-рухового апарату.
Тут будут сидеть детки, которые смогут сидеть. Тут с этой стороны будут сидеть детки, которые будут на коляске. Для того, чтобы деток объединить.
А ще на майданчику буде кінотеатр. Вечорами відпочивальники просто неба переглядатимуть мультфільми та сімейне кіно. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
На Вінниччині будуватимуть дельфінарій. На підборах по полю у місті незвично грали у петанк. Дешево та патріотично, де відпочивають вінничани. Дельфінарію на Вінниччині бути. Його будівництво у Хмільнику підтримає обласна влада. З бюджету на це виділять два мільйони гривень. Втім, на те, щоб спорудити новий центр дельфінотерапії, потрібно вдвічі більше. Тож допомагатимуть також Вінницька міська рада та Хмільницька райдержадміністрація. Вже виготовлено проектну документацію, придбано метал для спорудження басейну. Наразі дельфінарій працює у санаторії «Поділля». Тут реабілітацію проходять бійці АТО та діти з ураженням опорно-рухового апарату. І хоч термін оренди згідно договору сплив, перебувати дельфінарію в санаторії дозволили до кінця року. На Вінниччині створять інвестиційну карту області. Дорожні новації. Водіїв-порушників фіксуватимуть камери, після чого вони отримуватимуть листи щастя. Про це та не тільки у дайджесті.
Українських військовослужбовців, які брали безпосередню участь у бойових зіткненнях в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, нагородять нагрудним знаком «Учасник АТО». Про це у соціальній мережі повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Він висловив особисту вдячність героям та додав, відзнаку і солдати, і офіцери зможуть носити з гордістю, адже їх поважає суспільство.
На Вінниччині створять інвестиційну карту області. Розробити її мають до вересня. Саме тоді в регіоні відбудеться інвестиційний форум. Документ, на думку фахівців, має інформувати інвесторів про потенціал всієї області, а не лише Вінниці та ще деяких населених пунктів, де вже реалізовані потужні проекти. Очільники області переконані, на Вінниччині є чимало промислових містечок, які зможуть задовольнити потреби великого бізнесу. Вінницьких водіїв, які порушують правила дорожнього руху, фіксуватимуть на фото і відео, після чого власникам авто надходитимуть квитанції із доданими доказами. Також запроваджується система штрафних балів. Вилучати права у кермувальників можна буде лише за рішенням суду. Така система автоматичної фіксації порушень на дорозі вже давно діє у країнах Європи.
Петанк на підборах. У Вінниці відбувся турнір з цієї французької гри, яка дедалі стає популярнішою серед українців. На набережній Рошен дівчата на каблуках метали металеві кулі. На старт вийшло вісім команд по три учасниці в кожній. Організували змагання молодіжна рада та підлітковий клуб «Універ». За перебігом гри спостерігала Олена Гук.
Незламні патріоти, ка ве ен, шпильки, гарні дівчата та цукерочки. Шість команд, по три дівчині в кожній, вийшли на старт. Усі на високих підборах. Це головна інтрига турніру з петанку по-вінницьки, адже в оригіналі грають у кедах. Це гра на спритність і точність.
Умови петанку прості. Потрібно закинути порожню металеву кулю вагою приблизно двісті-триста грамів якомога ближче до дерев'яної кулі, яка вже знаходиться на полі.
Всі, які сьогодні приймали участь, подарунками.
Дівчата отримують по три кулі і по черзі кидають їх у поле. Необхідно збити м'яч суперника та докинути свій до маленької кулі кошонет.
Рука не болит, кисть не болит, потому что я занималась в музыкальной школе фортепиано, поэтому у меня <laughs> кисть натренирована.
Вперше грається, насправді саме важче це дійсно шпильки, того що встояти на траві це і так дуже важко. Ти намагаєшся стати зручно, щоб кинути цей шар, дуже важко, дуже великий адреналін зараз, жага до перемоги.
Весело, що це всі, всі дівчата, можна посміятися одне з одним. Це дуже добра якість, просто... Ой, все, я граю.
За кожну кулю, що опинилась ближче до маленької, нараховується очко. За вихід за рамки поля штрафують. Набрати потрібно тринадцять балів.
Слідкую за порядком і щоб було все по-чесному.
Сотні років тому петанк вигадали французи. Перекладається він як «ноги разом» і зазвичай грається на жорсткому ґрунті або гравію.
Прикольно, перший раз таке бачу.
Учасниць петанку нагородили символічними туфельками, грамотами та подарували сертифікат на двадцятивідсоткову знижку на навчання в автоучкомбінаті. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Відпочинок за кордоном для вінничан не по кишені. Навіть до такого популярного серед наших громадян Єгипту чи Туреччини можуть поїхати чи не одиниці. Крим також не в фаворі. Українці відмовляються від відпочинку на півострові через патріотичні настрої. Тож що робити, коли грошей мало, самосвідомість висока, а відпочити кортить? Відповідь шукала Ірина Корж.
Все решено. Мы завтра же уезжаем на курорт.
Туреччина дорого, Крим анексований. Тож любителі відпочити на морському узбережжі обирають курорти на півдні України. Так вінничанка Марина вже другий рік поспіль їздить до Затоки, що на Одещині. Зізнається, серед відпочивальників багато її земляків.
Море тепле, людей багато. До речі, досить цікаво, що зустріли багато вінничан. Ідеш по Затоці, таке враження, що йдеш по Вінниці. Зустрічали таких людей, які раніше, якщо їздили там Турція, Єгипет, Болгарія, то вони зараз обирають Україну.
А от Наталя сподівалась відпочити у Греції. Однак останні події у цій країні змусили її кардинально змінити плани. Тож жінка обрала один з гірських курортів України.
Відпочинок в Карпатах. Ось подивилася, що Карпати не набагато гірше, а навіть краще десь в якомусь сенсі. І до того ж, мій син маленький, з яким я хочу їхати, жодного разу ще не був в Карпатах. Я думаю, це чудово буде.
Своє не гірше за іноземне, вважає і вінницька молодь. Багато хто віддає перевагу відпочинку саме на Вінниччині. Кажуть, краєвиди рідного Поділля не поступаються по красі заморським.
А ми тільки з отдих.
А куди їздили, розкажіть?
Ми в Якушинці. В області. Ну, недалеко від городу. Ну, хорошо, природа, покупались. Вирішили наступний раз дня на три-чотири поїхати. Ну, так, щоб замість моря.
Такої ж думки і вінничанка Людмила Гесаль. Дівчина зізнається, цьогоріч відкрила для себе новий вид відпочинку. За місяць відпустки разом з сім'єю об'їздила майже всю Вінницьку область.
Криму немає, в Одесу чомусь вже надоїло їздити. І в нас в Вінниці є дуже чудові місця. Можна поїхати в Петрики, в Сокілець, можна поїхати в Печору.
Можна відпочивати на березі моря, а можна відкрити для себе незвідані досі зелені куточки Поділля. Головне, не скільки в кишені грошей, а з яким настроєм це робити. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Неважливо, де ви відпочиваєте, головне, щоб це приносило радість та користь. На цьому ми завершуємо випуск. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. вісімнадцятого липня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять.